Доброго ранку всіх я вітаю і гарного настрою всім я бажаю.
Діти, погляньте, до нас сьогодні знову завітала киця Мурка.
Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні з вами знову я, малята. Згадайте, як називається цей транспорт? Правильно, малята, це пасажирський транспорт. А чим він корисний для людини? Так, він допомагає пасажирам добратися з одного місця в інше. Чудово, малята! Сьогодні ми послухаємо про спеціальний транспорт, який рятує людей.
Погляньте, діти, яка яскрава машина із цифрою сто один. Це пожежна машина. Вона має червоно-білий колір і яскравий ліхтарик зверху на машині. Якщо раптом виникає пожежа, пожежна машина вмикає сирену і мчить на допомогу. Всі автомобілі поступаються їй дорогою. А ось і пожежа. Водою та спеціальним шлангом пожежники гасять пожежу. Всередині пожежної машини знаходиться драбина, відро для води, сокира, пожежний шланг, вогнегасник та лопата. Важливо всім дітям знати, що з вогнем не можна грати.
Чудово! Тепер ми знаємо, як виглядає пожежна машина та як вона допомагає людям.
Це поліцейська машина. Вона схожа на звичайний легковий автомобіль, але зі спеціальним розфарбуванням та цифрами сто два. У неї теж є спеціальна сирена та мигалка на даху. Робітники поліції слідкують за порядком у місті, патрулюють вулиці, слідкують за безпекою дорожнього руху. Вдалині її впізнають і поступаються дорогою. Якщо раптом трапилась біда, то сміливо набирай сто два. Чудово, малята! Тепер ми знаємо, як виглядає поліцейська машина та як вона допомагає людям.
Погляньте, малята, яка яскрава машина. Це швидка допомога. На ній ми бачимо червоний хрест та номер сто три. У машини є гучна сирена, а на даху яскрава синя лампочка, яка блищить, коли швидка поспішає на допомогу. Коли допомогу потребує хворий, то машина їде дуже швидко, а інші машини їй поступаються дорогою, бо цифру сто три з дитинства знають усі. Швидка – це вірний помічник лікаря, бо допомагає врятувати життя хворих людей. Тепер ми знаємо, як швидка допомагає людям.
Чудово, малята! Тепер ви знаєте, які спеціальні машини бувають. Давайте повторимо. сто один – пожежна машина, сто два – поліцейська, сто три – швидка допомога. Запам'ятайте це, малята. До побачення, до нової зустрічі!